Зберегти пам'ять про бійців. У Калуші вже 2 роки поспіль виготовляють цифрові меморіальні дошки полеглим захисникам. На кожній розміщують к'юар-код. Зісканувавши його, будь-хто може ознайомитися із життєвим шляхом та боротьбою героя. Створенням мініфільмів про захисників займається громадська організація «Спогади крізь віки». Її співзасновниця Мар'яна Ковальчук каже, перший пам'ятник створили її брату. Так і виникла ідея виготовляти цифрові меморіальні дошки полеглим бійцям.
Коли загинув мій брат, до мене зателефонував мій товариш Владислав Цюпа і запропонував зробити мініфільм про мого брата. А ось після реалізації цього мініфільму ми зрозуміли, що потрібно зберігати пам'ять про всіх. І розпочала це наша діяльність з міста Калуша. Відповідно, ми звернулися до нашого голови Андрія Михайловича, який максимально підтримав нас і долучився до реалізації других фільмів про наших хлопців з нашої громади.
Наразі такі мініфільми створюють не лише для захисників Калуської громади. Робота громадської організації «Спогади крізь віки» знайшла відгук по усій Україні.
Про нашу громадську діяльність знає дуже багато людей. Відповідно, люди звертаються самі. Ми вже опрацьовуємо заявки, які подають, і також ми звертаємося до голів інших міст з тим, що от ми створюємо такі міні-фільми і складаємо з ними договори і створюємо міні-фільми.
Інформацію про кожного захисника надають рідні, побратими та друзі. Після пишуть сценарій. Далі сім'я героя надає фотографії.
Насамперед ми зв'язуємося з заявниками. Вони надають нам інформацію, первинну інформацію. Також по наданій первинній інформації ми пишемо сценарії. І вже по сценарію рідні, побратими, друзі надають фотографії, які ми далі використовуємо для створення мініфільму. Тільки після погодження сценарію та озвучки ми передаємо на монтаж.
Створення таких мініфільмів оплачує міська влада міста, з яким укладено договір. Бували випадки, що рідні полеглих бійців виявляли бажання оплачувати все самостійно. Загалом за останній рік створили більше тисячі відео.
Це не тільки анотаційні дошки, це в загальному відео, так як це є наповнення, це є створення мініфільмів, які ми інтегруємо в к'юар-код, а цей к'юар-код можна розмістити будь-де і переглядати це відео, як на анотаційних дошках, так і на к'юар-кодах, які розміщуються на кладовищі, так і, в принципі, будь-де можна його використовувати.
Окрім створення мініфільмів для меморіальних дощок захисникам, організація «Спогади крізь віки» планує популяризувати місто та заохочувати молодь до ознайомлення з історичними пам'ятками громади. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».